Привіт-привіт! Вітаю тебе на другому уроці. Сьогодні ми поговоримо, скільки насправді можна заробляти у веб-дизайні. Ми поговоримо не про якісь там теоретичні цифри, ми поговоримо про те, що дійсно я бачу, як було в мене, як зараз моїх учнів і як зараз відбувається на ринку. А загалом, навіть без великого досвіду, ти можеш брати вже реальні проекти, якщо маєш сильний візуал і вмієш правильно презентувати себе. Поговоримо, що для цього потрібно трохи пізніше, але загалом дійсно можна брати вже проекти після того, як в тебе є буквально пару робіт в портфоліо, і ти вже можеш і маєш починати працювати з клієнтами, тому що лише так ти будеш отримувати досвід. Якщо казати про таку історію, коли в компанії беруть там лише від року досвіду, а де взяти цей рік досвіду не кажуть, на фрілансі такого немає, тому що клієнти вже бачать, що ти вмієш з твоїх робіт, і вже вони тоді погоджуються на співпрацю. А мої учні беруть від чотирьохсот до п'ятисот доларів за свої перші проекти. Скажу чесно, що це не звичайно стартовий цінник, тому що я бачу по ринку, що є нижчі ціни, але знову ж таки моє завдання навчити учнів заробляти більше, в кайф собі, тому ми вчимось одразу робити класні сайти і ставимо мінімум чотириста-п'ятсот доларів за перший сайт. І з моїм супроводом вони проходять свою першу співпрацю з клієнтом, щоб не було страхів, щоб все було супер, все було зрозуміло. А це вартість проекту, на реалізацію якого потрібно сім-десять робочих днів. Отже, таких проектів можна брати два-три на місяць і вже почати заробляти від тисячі або півтори тисячі доларів на місяць. Все залежить від обсягу роботи, від конкретного проекту, від того, скільки проектів на місяць ви будете брати. А маючи чітку стратегію, вже за півроку заробіток подвоїться вдвічі і становить дві-три тисячі доларів плюс, але знову ж таки за умови постійного розвитку і дотримання стратегії. Тому що якщо у вас немає стратегії, це хаотичні дії, ви не знаєте, що потрібно робити, щоб чітко масштабуватись, звичайно, це не призведе до розвитку. Тому завжди обов'язково має бути стратегія. У веб-дизайні твої доходи ростуть разом із твоєю експертністю, це завжди так, але в веб-дизайні це помітно дуже сильно, по-перше, з твоїх робіт, з твоїх навичок, з твого портфоліо. Тут немає фіксованої ставки чи межі, яку ти не можеш перестрибнути, тому що на фрілансі немає стелі умовної. Тільки твоя швидкість розвитку, якість роботи та вміння презентувати себе. У веб-дизайні немає потолка, стелі заробітку, тому що з часом ти можеш масштабуватися. Коли працюєш самостійно, твій дохід обмежений годинами, коли делегуєш частину задач і збираєш команду вже, цей ліміт зникає. Ти передаєш рутину іншим і фокусуєшся на креативі та роботі з клієнтами. В мене було так само, я починала працювати самостійно, а зараз я співзасновниця дизайн-агенції, і ми постійно, постійно набираємо нових співробітників, тому що ми працюємо так само за тією стратегією, за якою працюю я, працюють мої учні, тому, відповідно, у нас постійно, постійно все забито по співпрацях і не вистачає просто людей. Також частину проєктів я делегую учням, залучаю їх до себе в проекти, тому що дійсно роботи дуже багато, коли в тебе правильно налаштовані методи залучення клієнтів, це працює завжди дуже-дуже круто.
Ось, і просто в певний момент я зрозуміла, що я вже не можу фізично брати більше роботи, і вирішила, що потрібно вже створювати агенцію. І в цьому форматі тут взагалі немає стелі заробітку, тому що, знову ж таки, чим більше співробітників, тим більше можливостей взяти більше проєктів. Тут вже тоді вирішує саме лідогенерація і те, як ви залучаєте клієнтів. У результаті ти можеш брати більше проєктів, закривати більші чеки і поступово перетворюватися з фрилансера на студію або агенцію. Саме тому у цій професії заробіток росте без меж. Тут є декілька прикладів моїх учнів, частина з них приходила взагалі без досвіду з нуля на навчання. І ось, наприклад, Ігор зробив вже тисячу доларів на місяць стабільно, а Лада вже під час навчання зробила півтори тисячі доларів, і в неї було вже шість запитів на співпрацю, вже шість проєктів вона вела. А також приходили дівчата з досвідом. Наприклад, Маша, вона зробила під час навчання вже дві тисячі доларів на місяць. Тому все залежить від бажання розвиватись і залежить від того, наскільки ви готові працювати. Немає нічого неможливого і немає взагалі стелі в заробітку. Також тут є декілька прикладів, просто щоб ви розуміли, наскільки класно працює стратегія. Тому коли у вас є стратегія і є розуміння, як правильно розвиватись, коли ви робите якісні сайти і коли ви створюєте класні методи лідогенерації, залучення клієнтів, не може бути взагалі такої ситуації, що у вас немає роботи, немає клієнтів. Звичайно, коли ви робите це вкупі, це завжди працює дуже класно. Тому якщо ти вже хочеш почати поглиблено вивчати веб-дизайн, то під цим відео заповнюй анкету і дізнавайся всі подробиці про навчання. А ми переходимо до третього уроку.